Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Сьогодні вам хочу показати тонування волосся кислим оксидативним фарбником Color non Color від Medavita. Так виглядає баночка. Я не буду змішувати дуже багато тонів, хочеться показати вам, як можна за допомогою фарби оксидативної і за допомогою прямих пігментів зробити цікавий, смачний кольоровий нюанс на нашому волоссі. Що саме головне, як я вже раніше розповідала вам, такий метод класний тим, що за допомогою правильного використання прямих пігментів, і в Medavita мені подобається, тому що тут якість і тут той випадок, коли вимивається дуже чисто з блонду, тобто без накопичення. І за допомогою цього я можу надати такий нюанс, який я не отримаю фарбою. Тобто всі такі цікаві трендові фарбування, якісь незвичні, некомерційні, тобто як беж, перламутр, попелястий, а саме якісь в стилі Pantone, да? То сьогодні щось хочеться зробити цікаве. Я думаю, зараз ви зрозумієте, який буде колір, коли почну розповідати, що буду робити. Я вже змішала фарбу і окисник один до двох. Ну, дивлячись на те, що тут світла база, я зробила один до двох, бо в нас дуже світла, світле саме волосся. І тут важливо, коли ви тонуєте складну техніку, не робити сам відтінок дуже щільним. Тому що за рахунок того, що невеликий контраст, ви можете м- сам рельєф не показати. То хочеться показати і рельєф, і щось зробити гарненько. Тому навіть десятий рівень фарби я буду змішувати один до двох з окисником. Тепер як я буду додавати прямі пігменти? За рахунок того, що у нас це гель-фарба, а я саме беру Color non Color, через те, що в Медавіті він не затрагує натуральний рівень глибини тону, тому що я хочу затонувати волосся таким чином, щоб мій рельєф добре читався, щоб натуральне волосся залишалось натуральним і тільки підкреслити відтінок блонду. Це дуже важливо. Плюс нагадую, що цей фарбник має pH всього шість, слабокислий, тому дуже класно впливає на структуру волосся, тобто не пошкоджує. А завдяки тому, що я додам у фарбу протеїнове молочко, я ще отримую зволоження і ущільнення структури. І попередньо я змішаю прямі пігменти з протеїновим молочком, і потім уже цю суміш додам у суміш з фарбою і буду тонувати волосся. Давайте подивимося, як це робиться. А робиться це дуже легко і просто. Буквально я візьму п'ятнадцять грамів протеїнового, п'ятнадцять не вийшло, вийшло вісімнадцять грамів, вісімнадцять грамів протеїнового молочка. Далі я беру кораловий рожевий колір і додаю його буквально два грами.
Якщо вам не принципово, щоб зберігалась формула, ви це все можете робити на око, тому що прямі пігменти приблизно те, що ми бачимо у мисочці, те ми будемо бачити на волоссі, тільки більш прозорі, не такі насичені. І далі візьму масочку Рейм, це мідного кольору, і додаю її чотири грами. Тепер розмішуємо. М-м, як смачненько. І отриману суміш я додам суміш з фарбою. Нагадую, що окисник для фарби Color Non-Color як водичка, він зовсім не густий. І коли ви починаєте змішувати фарбу гелеву і окисник, воно стає гелевої консистенції. Ось такий смачний колір я отримала. І тепер все, що нам потрібно, це нанести фарбу рівномірно від кореня до кінчиків. Час витримки до двадцяти п'яти хвилин. Далі будемо змивати шампунем і маскою серії Post Color і сушити нашу красоту.